Заміновані двері, меблі, авто, розтяжки з гранатами та міни, які реагують тільки на крок людини. Все це залишають по собі окупанти на звільнених територіях. За словами вибухотехніків Буковини, ворог докладає чимало зусиль, щоб від мін постраждало якомога більше і військових, і цивільних. Буковинські сапери Артем Ситник та Олександр Кушнірук нещодавно повернулись із завдання на Харківщині та розповіли, як це працювати під обстрілами.
Третій рік поспіль співробітники відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Чернівецькій області залучаються до розмінувань деокупованих територій. Артем Ситнік розпочав свій шлях сапера у січні 2022 року.
На даний момент ще ніхто не усвідомлював, що нас там очікує. Коли вже приїхали туди, почали працювати, знаєте, для сапера це вже зовсім інше. Страх має лишатися десь позаду. Тому що ми, якщо не ми, то хто? Ми виїжджаємо на ті території, де ще людська нога не стояла і не ходила. І ми маємо перші зайти на територію, будівлю чи прилеглу територію та подивитися, що там, щоб могли безпечно а. Проживати люди, чи б. Там зайти ті самі військові.
Чернівецькі сапери працювали у гарячих точках цілодобово та під обстрілами.
Були такі моменти, випадки, що ми працювали під прямим ураженням, тобто ми ховалися, щоб нас не вразило. І були моменти, що працювали навіть з охороною, тобто з ЗСУ, що вони нас прикривали, тому що були моменти, що треба було терміново подивитися чи пробити шлях для наших військових. Ми були на оперативному реагуванні. Був момент, коли в будинок, де проживає дідусь, прилетіла, він був обстріляний. І нам прийшлося вночі виїжджати в той будинок, рятувати його, тому що медична швидка допомога не могла зайти всередину, тому що боялися, пів будинку було зруйновано, а йому треба було надати домедичну допомогу.
За словами Артема Ситніка, найкраще у його роботі те, що на розміновані території повертаються люди.
Ця посмішка, ця радість, коли дитина може їхати по тій території, де ти вже пройшовся, де ти перевірив її на велосипеді чи гратися, це не передати. Це радість, посмішка. І коли тебе там розпитують, а ти звідки, а ти як, і ти ділишся своїми емоціями, якщо якісь є там солодощі, ти ділишся цими солодощами. Ну, це просто велика радість. І коли людина живе на півзруйнованому будинку, і ти допомагаєш тій людині, тобто їй треба посадити город, ти перевіряєш той город і прилеглу територію, і людина може далі жити, а не виживати. Це дуже велика радість всередині. І я буду далі продовжувати їхати до останньої міни.
Олександр Кушнірук пройшов спеціальне навчання для саперів і торік у липні вирушив на перше завдання у Херсонську область.
Було важко заступити, зайти на поле перший раз. Ти собі таки їдеш, все впевнений в собі, лише в поле працювати, одягаєш бронежилет, екіпіровку, і ти думаєш, а що я тут забув?
А потім, ну, собі починаєш нагадувати, для чого ти тут, переступаєш цю межу, ну і починаєш працювати. Дуже, скажу чесно, перший мій такий досвід, це було дуже, ну, страшно.
Буковинські вибухотехніки на завданнях ночували у вільних будинках чи квартирах. За словами Олександра Кушнірука, складно виконувати роботу, коли над головою літають ракети.
Були ситуації в двох відрядженнях. Перше, це коли ми були в Херсоні, ми відпрацювали все, тобто вже документацію зробили, приїхали додому, вже вечір, ну, лягаємо відпочивати, тут тривога. Ну, тривога як тривога. Ну і почались, були пару прильотів як і ракет, так і БПЛА їхніх шахедів. Друга ситуація та ж сама, але це вже було в Харківській області, теж вночі. Десь, якщо я не помиляюсь, другій, третій ночі, чотири шахеди десь метрів 400-300 від нас по школі впали. Оце от тут уже було прям наявно чути їх, і вибухи так само.
Олександр Кушнірук каже, для роботи сапера потрібно мати сильну витримку та сміливість.
Треба нагадувати собі про ті знання, які були набуті до цього, і розуміти, як який боєприпас працює. Наша робота заключається ну, полягається в тому, щоб до цього підготуватися. Тобто маєш базу знання, ну, плюс-мінус підготовлений, маєш працювати також. В основному все залежить від твоїх знань.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини C4.